В Івано-Франківську з'явиться ще один об'їзний шлях, адже комунальники вже на стадії завершення Угорницької вулиці. Нещодавно капремонт зроблений також і на вулиці Киселевської. Відтак власники автівок невдовзі зможуть оминати затори в середмісті саме в цьому напрямку, переконані в мерії.
Особливість цієї вулиці, що ви бачите, може, там в тому краї велися будівельні роботи, ми не могли асфальтувати до тих пір, поки мережі не будуть прокладені, щоб потім не розкопувати. Зараз всі мережі ніби прокладені, тому є можливість заасфальтувати, ще буде одна нормальна, гарна вулиця.
Даний мікрорайон характеризується контрастними будівлями. Поряд приватного сектору виросли нові багатоповерхівки. Попри це, дороги залишалися в аварійному стані, розповідають мешканці. Нерідко через відсутність належного тротуару самі наражалися на небезпеку. Тепер міжбудинкова територія практично встелена бруківкою. Комунальники завершають асфальтування проїжджої частини від Надвірнянської вулиці до Незалежності.
Ужасно, дороги були ужасні, тротуарів взагалі не було. Тепер, слава Богу, є, хоч якось, але є. То що от люки, щоб трошки ліпше пороблені були, а так то супер. Тротуар для дітей, ровер вже не переживає, що виїде, бо в нас були тут такі моменти, що машина їхала, тротуару не було, і розворот не розчитала, і чуть ли на маму з коляскою не виїхала.
Бо я в цьому районі, відколи цей район, то тут був один дім і тут свинарник. І до цього часу нічого не робилось, тепер почало робитися. Гарно роблять, гарно, дуже. Сподобалося. Мікрорайонами зайнялися серйозно.
Тим часом продовжується капремонт вулиці Довга. Вона вважається однією з найбільш затишних в Івано-Франківську та комфортною для проживання, адже розташована в середмісті, поруч знаходяться соціальні заклади. Невдовзі вулиця набуде нового вигляду. Підрядники обіцяють завершити благоустрій за тиждень-два. Мешканці мікрорайону з нетерпінням чекають на повне перевтілення рідної вулиці.
Та нічого, щось почали робити, робиться нічого, дорогу тут розробили вже, вон, цю доріжку, ми тут чекаємо на автобуси, з роботи їду додому. Ну, та нічого, вже покращилося трошки, щось трошки робиться.
Торік комунальники відремонтували тут дорожнє покриття, а от тротуари відновлюють лише тепер. Для цього обрали так звану римську бруківку. Підрядники стверджують, її дизайн чудово доповнить композицію вулиці в стилі старого міста. Паралельно відбувається благоустрій міжбудинкових проїздів в житлових кварталах.
Взагалі в місті Франківську і в цій зоні зараз відбувається ремонт цієї вулиці, продовжується спорудження велосипедної доріжки і тротуару на вулиці Галицька, друга частина до моста зараз в роботі. Також зараз розпочинаються роботи на вулиці Незалежності за мостом, тобто в мікрорайоні Майзлях. Ну і на цій вулиці також буквально найближчий час розпочнеться ремонт вулиці Ленкавського, в тому числі і роботи ремонту тротуарів і на вулиці Кармелюка.